Радбез України запропонував свою стратегію дій щодо Донбасу. Терористи фактично відмовилися від мирного врегулювання конфлікту шляхом переговорів та зробили ставку на силову, військову і матеріальну підтримку з боку Росії. Про це повідомляє інфоцентр ер ен бе о. З огляду на це в ер ен бе о запропонували наступний план дій. Забезпечити мобілізаційну та військову готовність до протидії ескалації агресії, визнати де ен ер і ел ен ер терористичними організаціями на рівні судових рішень через винесення заочних судових вироків конкретним особам – Захарченку, Пушиліну, Плотницькому тощо. Прийняти закон про протидію терористичним організаціям де ен ер і ел ен ер, в якому встановити статус тимчасово окупованих територій Донбасу, навести перелік злочинів терористів і таким чином відмежувати їх від законослухняних громадян. ер ен бе о пропонує припинити економічну діяльність з усіма суб'єктами, що не виконують вимоги вище зазначеного закону, а також посилити політичну та економічну ізоляцію фізичних та юридичних осіб, що пов'язані з наданням організаційного чи іншого сприяння терористам.
Сьогодні ми розглядаємо питання військово-стратегічного планування в нові рішення. Будь ласка, я хочу зорієнтувати, що основні функції, які ми ставимо перед головним ситуативним центром, це виявлення негативних тенденцій та загроз у різних сферах національної безпеки, прийняття держави.
Також серед пропозицій отримати міжнародну допомогу для вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій, а також інтенсифікація міжнародної співпраці з метою протидії агресії Росії на основі чітких цілей та меседжів з боку України.
Навіть програмне забезпечення підрозділів для роботи нашої трансляції. Будь ласка, далі. Тобто, коли з деталізації.